Так, термінова новина, буквально опублікована 20 хвилин назад. НБУ на своєму офіційному сайті написав: з 1 жовтня 2024 року Національний банк тимчасово на півроку встановлює ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з карти на карту, також відомі як P2P C2C. Важливо, ліміт діє лише на суму вихідних переказів за усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, визначеним постановою, та осіб, щомісячні доходи яких з підтверджених джерел перевищують суму встановленого обмеження, а також у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритих в одному банку, та до переказів юридичних осіб. Операції за реквізитами IBAN не обмежуються. IBAN не обмежується. Це що стосується ФОПів. За даними НБУ, 98% банківських клієнтів здійснюють щомісяця перекази, які не перевищують зазначену суму. Отже, встановлені обмеження у жодному разі не вплинуть на їхню фінансову активність. Якою є головна мета нововведень? Запроваджений ліміт допоможе мінімізувати використання платіжної інфраструктури в протиправній діяльності, зокрема з використанням рахунків дропів, які є поширеним механізмом функціонування тіньової економіки. Аналіз НБУ свідчить, що через картки дропів людей, які віддають у користування третім особам свої рахунки, може проходити близько 200 мільярдів гривень на рік. Тіньовий бізнес шукає для себе нові шляхи впровадження грошових платежів, і це потребує швидкого реагування. Тому НБУ запроваджує ліміт як тимчасове антикризове рішення. Все. Ми з вами проговорили швидесенько все на 2 хвилинки. Зверніть на це увагу, майте на увазі, що краще працювати. ФОП отримав дохід, перевів на власну карту, перевів на свої потреби, куди потрібно кошти. Все. Тоді цей алгоритм, коли працює, від банківської системи до вас немає жодних питань. Але при цьому алгоритмові існують фінансові обмеження. Ви не маєте права знімати більше 400 тисяч гривень або проводити операції на більше, ніж 400 тисяч гривень без документального підтвердження, тому що банк може заблокувати таку операцію і витребовувати від вас документального підтвердження на здійснення таких операцій. Це стосується в основному айтішників, тому що їм, коли приходять гонорари і вони переводять готівку, переводять конвертацію з валюти в гривню, там можуть бути суми більше 400 тисяч гривень. У них завжди є інвойси, у них завжди є акти виконаних робіт і контракти, переведені на українську і на англійську мову. Тому ті, хто просто торгує і вирішив проторгувати там на якусь таку велику суму, майте на увазі, що у вас має бути договір і видаткові накладні, підписані з двох сторін, де має бути ідентифікація особистості для того, щоб підтвердити такі великі суми. Все сказала, звертайте увагу, не робіть якихось неправильних речей. І ще раз повторю, уже повторила в одному своєму відео, не надавайте нікому користуватися власними вашими картками. Не дочкам, не синам, не мамам, не батькам, нікому. У вас є власна картка, ви завжди можете зробити дублікат, ви завжди можете відкрити на ім'я цієї людини картку. Зараз це робиться за 2 хвилини. Я нікого не хочу образити, але ви ніколи не будете відповідальними за третіх осіб. На жаль, є уже випадки, коли податкова просто тупо не нараховує податки. Все. Військовий піднімається зараз скоро, з хвилини на хвилину. Податок на доходи фізичних осіб ніхто не відміняв, а разом це виходить досить значний відсоток. Все. Дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і в кого є можливість, ставайте спонсором каналу. Я буду вам вдячна, тому що криза торкнулася усіх.